Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю, кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває.
Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила волю здобувати.
Україно, моя рідна, що з тебе зробили? Нема долі, нема волі, хрести і могили. Я просив, єднайтесь, браття, а мене не чули. Свою віру, рідне слово зрадили, не чули.
Кругом неправда і неволя, народ замучений мовчить, а на апостольськім престолі чернець годопний сидить, людською кров'ю шинкує і рай у найми отдає. Небесний царю, суд твій всоє, і всоє царствіє твоє.
На оновленій землі врага не буде, супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
Та не однаково мені, як Україну злії люди блюстять лукаві і огні її украденої збудять. Ох, не однаково мені.
Чорна кача несе душі по тисині плине, за байдужість нині цвіт нації гине. Прокидайтесь, женіть з хати московщина ката, ваша ненька Україна, вам їй панувати.
Отак подивишся здаля на москаля, і ніби справді він людина, іде собі, мов сиротина, очима блим, губами плям, і десь трапляється хвилина. Його буває майже шкода, а ближче підійдеш – худоба.
Дніпро благає, Хортиця, Карпати, через віки заговорив Тарас. Великий гріх є матір продавати, без України й не буде вас.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас славаі воля святая.
Стане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діється в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава Україні!
Думи мої, думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіє, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, та вражою злою кров'ю волю окропіте.
Не дай нам, Боже, втратити країну, Небесний Отче, бережи її від зла. Моліться, люди, за країну, щоб батьківщина у дітей була.
Але ж ви вірте, люди, знайте, настануть в нас щасливі дні. Малюйте, мрійте, уявляйте, ми переможемо в війні.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучі.